Вдячним кожному харків'янину за те, що дійсно, знаєте, ми навчилися економити електроенергію, чудово розуміємо, що не вистачає напруги в мережах електропостачання. І, знаєте, і наше комунальне підприємство дуже, знаєте, обережно ставляться до використання електроенергії. Нам вдається зберігати електропостачання. Так, дійсно, ми збільшили інтервали метрополітену для того, щоб не витрачати зайве електроенергії. Крім цього, хочу сказати, що у нас, на жаль, сьогодні ми не можемо включити вуличне освітлення для того, щоб зберегти електроенергію і надати, знаєте, більше електроенергії на житлові будинки. Крім цього, виробничі підприємства, знаєте, теж скоректували свої графіки праці, і вони переважно працюють уночі, використовуючи ту електроенергію, яка залишається. Тому дійсно ми, знаєте, дуже-дуже обережно ставимось до електроенергії, до використання електроенергії і економимо.